Що ж, показую вам чергову Hyundai KONA в бірюзовому кольорі. У нас їх було достатньо. Але ця Kona трошки цікавіша. Цікавіше в першу чергу комплектацію і своєю батареєю. Це у нас Kona 64 кВт і запас ходу має вона в 400 плюс кілометрів. Дуже класний варіант і має потужність, якщо я не помиляюсь, 204 кінських сили. Розгін до сотки менше 8 секунд. І максимальна швидкість до 170 км на годину. Дуже класний варіант. Тобто вона зараз є точно така ж сама 39 кВт. В 39 кВт, якщо я не помиляюсь, 100, 135 кінських сил. Ну і, звичайно ж, комплектація. Комплектація тут цікавіша, хоча ззовні виглядає автомобіль точно той же самий. Став широкоугольно, щоб було більш видно об'ємніше. Покажемо автомобіль ззовні. Багато хто питались саме за цей автомобіль, питались, що, як він. По інформації наших колег в Польщі, він був весь фарбований, але це заводський окрас. Повністю заводський окрас, він йде подвійний слой. Тобто, як робиться подвійний слой? Умовно, в автомобілі був брак на заводі, і його знову пустили в малярний цех. Вони ж не викинуть кузов, правильно? Вони знову пускають його на перефарбування і, відповідно, виходить допоміжний слой. Тобто, у нас жодна пластмаска, нічого не прокрашено. Якщо ви колись фарбували автомобіль, ви звернете увагу на те, що є різниця в шагрині, є різниця в тому, що якісь резиночки, якісь ущільнювачі, якийсь пластик, вони профарбують, якісь є недокраси і так далі. Тут все ідеально, це завод, це заводський подвійний окрас. Якщо вам потрібно окремо відео з товщиноміром, то можемо окремо вам відзняти відео, скинути в приватні повідомлення. Не буду поки час тратити з товщиноміром, хочу більше розповісти про цей автомобіль. Маємо LED денні ходові вогні, ось тут у нас порти зарядки. Зараз підемо ще до багажника, подивимось, які у нас зарядки присутні, що нам залишили французи. Гарна резина Michelin в дуже доброму стані. Так, дроти зарядки у нас є. Також це у нас все барахло, яке залишилось після хімчистки. І ще тут французи залишили нам для підкачки компресора, залишили вогнегасник. Да, взагалі прикольно. Багато хто пишуть, от не дай Бог, там полочки немає, все, коментатори сразу засирають все в коменти і кажуть, та ти що, французи, перекупи, все продали на розборки, на Оликсі все продали. Ребята, ми таким не страждаємо. Реально, якби я винімав би ці полки і це все барахло, представте, який в мене був би OLX. Це, мабуть, весь OLX був би мій з всяким таким барахлом. Ну, такою ерундою не займаюся. Заробляємо чесно, продаємо автомобілі чесні. Тому і розповідаю по фарбі те, що він весь в заводському двойному окрасі. Якщо вам цікаво, можете приїхати, товщиномір дам, перевіряйте, будь ласка. Також VIN-код можемо надати для перевірки історії автомобіля. Хоча яка там історія, у нього міняється по факту тільки повітряний фільтр салону і все. Тобто ні масел, ні фільтрів, ні фіга. Офігенний варіант. До речі, зверніть увагу на мультимедію, яка вона велика. Ну і акустика у нас KRELL. Про таку я не чув. Ось шильдики, грає, до речі, в порівнянні з штаткою дуже цікаво. В основному салон у нас стандартний, тобто мультимедіа інакша, у нас акустика цікавіше, грає достойно. Я би її порівняв плюс-мінус з рівнем як Bose. Хоча Bose дуже перехвалений, грає він просто добре. Тут теж грає добре, тобто зауважень немає. Звичайно, якщо ви якийсь там суперміломан, то вам буде недостатньо, ви захочете саб закинути, зашумити все і так далі. Тобто межі удосконалення ніколи немає. Так що якось так. Ще підкреслю те, що цікавіше тут, це комбінований салон. Комбінований салон виглядає цікавіше. З практичної точки зору теж добре. Тобто це краще, ніж шкіра. Шкіра, як завжди, буде парити, буде жарко в сраку, і якщо немає обдувів, це взагалі сумно. В даному випадку комбінований виглядає класно, те, що тканина, це теж дуже круто. Пройде, Ваня, покажемо його ще зсередини. Звичайно, Android Auto, Apple CarPlay є. Безключовий доступ, покажи кнопочку сюди ближче. Кнопочка у нас закрити, відкрити двері присутня. Склопідіймачі передні, задні, утримання полоси, поворот сам, ця машина сама повністю пройде. Електронне стоянкове гальма є, навіть автохолд. А ні, збрехав, дивись, підігріви сидінь у нас, до речі, є. А в попередніх моделях, кстати, підігріва не було, в той, що у нас 39 кВт. Підігріви тут є, це теж прикольно. Але, знову ж таки, кому як, я особисто підігріви не сильно сприймаю. Така собі затея, особливо для чоловічого здоров'я. Я хоч і не врач, я звичайний продавець, перекуп, <laughs> як кажуть коментатори, барига. <laughs> Так, покажемо салон. Салон в офігенному стані. Пробіг у нас всього-навсього 70 тисяч кілометрів. Там 71, якщо я не помиляюсь, зараз буду, скажу точно, 71 598 кілометрів. Що ж, автомобіль у нас пригнаний з Італії, розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Саме ви будете першим власником в Україні. З Італії, коли приїжджає автомобіль, в нього італійські номера. В даному варіанті, то коли він як сказати, вже <laughs> Запутаюсь в словах. Коли автомобілі знімаються з обліку з Італії, вони просто забирають номера. Франції вони залишають номера. Тому автомобілі, які приїжджають з Італії, вони приїжджають взагалі без номерів. Це повішали транзитні номера, до яких буде підв'язаний договір купівлі-продажу, точніше, номера будуть підв'язані до договору купівлі-продажу. Автомобіль розмитнений на фірму і договір виписуємо одразу на вас від фірми. Тобто повний пакет документів, включно з сертифікатом, даємо вам і вже ставите на облік. Так як це електромобіль, перша реєстрація обійдеться орієнтовно в 1200 гривень. Це буде у нас експертиза, збори МРЕО, такі як техпаспорт і вже постійні номера. Ну і вам залишається ще зробити страховку, яка буде там коштувати в районі там 1200-2000 гривень, в залежності від того, яку страховку ви можете, яку ви хочете. Якось так. Покажи, Вань, ще VIN-код. Покажи отут VIN-код. Нажмете на паузу. Видно, ні?
Угу.
Нажмете паузу, візьмете VIN-код, якщо хочете перевірити, знайдете цей автомобіль, як він виглядав. Єдине те, що ви побачите, в принципі, на аукціоні, якщо його знайдете, те, що був брудний салон. В остальному все. Зробили хімчисточку, просто помили його, вигляд має, техніка ідеал, зауважень по машині немає взагалі. Цінник, на мою думку, взагалі суперовий, особливо для 64 кВт кони. Також маємо в наявності великий вибір автомобілів. Покажи, у нас два гарненьких ліфа стоїть, які нещодавно тільки пригнані з Франції. Електрокенго, Kia Niro маємо, Renault Zoe, до речі, наступне відео буде по Зойці. Електропартнерчики, партнерчики, до речі, дуже, дуже класні і мають запас ходу в 130 км. Уже переобладнані в Україні в пасажир, класний варіант. Ну, це окрема історія, окремо можете подивитись їх на каналі. Що ж, дякую, що були з нами, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.